Велика літера А складається з похилої палички, овала праворуч та похилої палички із заокругленням унизу. Перший елемент починаємо писати від міжрядкової лінії вниз до нижньої рядкової. Потім починаємо писати другий елемент – овал. Починаємо від другого елемента трохи нижче міжрядкової, заокруглюючи вгору, потім праворуч і, не доходячи до верхньої рядкової лінії, повертаємо вліво до першого елемента. Звідси починається третій елемент, який пишеться по другому до того місця, де він піднімається вгору, а третій елемент опускається вниз прямою лінією аж до нижньої рядкової, де й закруглюється праворуч. Мала літера R складається з двох елементів – фігурної лінії, похилої палички з закругленням внизу. Нижче верхньої рядкової пишемо похилу лінію вгору до неї, потім пишемо рухом праворуч вигнуту лінію, не відриваючи руки, пишемо вниз похилу пряму. Доводимо пряму до нижньої рядкової і робимо заокруглення праворуч.